Всіх вітаю у себе на каналі. Мене звати Оксана. Я в Швеції, на півдні проживаю на даний момент. Чим займаюся сьогодні? Хочу поділитися. Ну, по-перше, на дворі кінець жовтня 25-го року. Дивлюся ось наших блогерів українських про кімнатні огірки. Хочу вирощувати кімнатні огірки. Лиш треба знайти насіння кімнатних огірків. Бо у мене є огірки, які ростуть зараз в кімнаті, але вони аж ніяк не кімнатні. Чому? Розказую. Тому що вони в горщику, в маленькому горщику, треба більший, звісно. Я ще, мабуть, в вересні їх занесла. У серпні посадила в горщик, а в вересні занесла в хату. І якщо придивитися, то ось огірочків насправді зав'язаних дуже небагато. Більшість пустоцвітів. Він опадає час від часу, я лише підмітаю тут. Це тому, що це звичайний огірок, який призначений для запилення комахами. І є ще там один, зараз покажу. Моя оранжерея кімнатна. Ось, це вже трошечки більшечкий. Але все одно багато, дуже багато пустоцвітів. Хоч і щось там зав'язується. Тут більше зав'язалось, я думаю, через те, що ближче до дверей вхідних. І час від часу свіже повітря сюди заглядає, можливо, а можливо, не знаю чого. Бо це той самий, по-моєму, огірок, той самий сорт. І зараз покажу, що я роблю. Огірковий день. <laughs> Щойно розібралася з таким самим, трошки меншечким огірочком з власного городу тут у Швеції. І ось отакі розбираю насіння, щоб було своє, бо насіння тут не дешеве, особливо огірків. Підписую, огірок домашній, фріланд, це типу для не в парнику, на землі, просто на вільній рік ставлю. Ось він ще повний, щойно я його розпанахала. Кладу його сушитися. Тут поруч із ним ще, по-моєму, ага, жовті черіки. Знайшла якийсь ще помідорчик, у мене тут сохнув. Я його розбирала. Там у мене насіння квітів ще всіляких. Тут ще я не висадила свої тюльпани цибулькові на весну ще чекають цими днями, сподіваюся, впораюся. Сушу це бульби жоржини. Також треба ці ховати, <laughs> ці висаджувати, ці ховати. <laughs> І ось зараз, слухаючи наших блогерів, влогерів українських, українськомовних, розбираю огірочки свої, сподіваюся з них добути своє насіння, щоби на наступний рік уже зі своїм стартанути. Всім гарного, мирного неба, гарного дня, тихого і мирного. Люблю, цьомаю, обіймаю.